Ці чотири переклади я зробила в один вечір. Я дуже багато разів підходила до цього питання, перебуваючи в Америці, але там у мене не виходило написати нічого. Просто ні слова, ні натхнення в голові немає. Ну, це було неможливо просто. Ну, тут ти відсутній взагалі. Я повернулась додому і буквально в той же тиждень перший, коли я знову вдома, я пам'ятаю, я поїхала спочатку на студію, я зустрілася з аранжувальником, ми собі там проговорили наші плани по аранжуванням, по пісням. І я ще не доїхала додому, я зупинилася десь в парку, на парковці, ну, біля парку, і просто в мене пішло. І я почала просто записувати це швидко. І, ну, буквально там 30 хвилин у мене 4 переклади відбулося. Дуже швидко, одразу все. Я нічого не переробляла, жодного слова. От як воно пішло, так і є.
Твоїми руками зв'язана, в них так солодко стало дихати. Їм віддатись не зобов'язана, тому і слабкості стали сильними, і волосся занадто сплутане, і голос ніжністю зафарбований, світла сонця по шкірі полоси, а ти застав би мене обеззброєну.